Привіт всім, хто мене дивиться, привіт підписники. Сьогодні у нас невеличкий ексклюзив. Вперше на огляді буде Honda Guro X. Guro X Чотирьохтактного свіжого покоління. От Були на огляді в мене двохтактні X, але чотирьохтактного ще не було. І будемо оглядати вперше. Кому цікаво, продовжуйте дивитися. Так, Guro X це чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні трицикл, мабуть, так як в нього три колеса і база ведуча в нього ззаду. Хто не знає, хто не знайомий, що це за апарат, буду вам розказувати більш детальніше. от Техніка дійсно дуже-дуже цікава і можна сказати, що ексклюзивна в Україну її. Поясню, чому вона коштує грошей. Вона, вона величезна, тобто порівняти його з звичайним скутером, зараз ми, мабуть, так і зробимо. Порівняємо X з звичайним 49-кубовим скутерком, це Yamaha Jog sa 36 sa 39 це однакові скутерки, але... Він на сьогоднішній день один із популярних, тому і будемо, мабуть, на його основі порівнювати базу. Вони приблизно скажімо так, по довжині однакові, от, але, але X явно ширший трошки. Звичайно ширша база, величезний багажник. от. Мабуть, метр довжиною, метр на метр, щось таке приблизно. І сюди, звичайно, є варіанти, ставлять такі будки, кофри, і можна там возити все, що забажаєте. От. І Як це воно у нас все працює? Дивіться, платформа тримається такою скажімо, проекцією, і підвізка тримається на одному моноамортизаторі, отут по центру скутера. тобто... Амортизація по центру, і я вам скажу, комфортний є скутер дійсно. Він м'якенький і ця вся платформа грає на амортизаторі, при тому, що колеса не відбивають от такий удар, а переносять його на амортизатор. Ну, задумка цікава, м'якенька. І єдине, що міносив цього Gouro X, я скажу, що він не зможе сильно їздити. У ґрунтовій місцевості сильно мається на увазі з великою швидкістю. Їздити можна, але чим більша швидкість, тим більше буде хитатися задня частина, ну і, звичайно ж, падати ваша швидкість. Це геть потрібно не любити скутер щоб його скажімо так, експлуатувати по таких умовах, але при невеликій швидкості, при потребі можна. Платформа нахиляється, Ну такий цікавий скутер. Задня гума, яка стоїть. 130 на 70х8. Таке товсте гарне колесо. Дизайн змінили. трошечки, От. В попередніх іксах трошечки інший дизайн, колес воно розборне, тут воно вже йде легкосплавне, тут видно, безкамерка стоїть, я так розумію, ARC-гума стоїть. От. І це радує, так як попередні колеса були камерними, там розбиралося, воно з двох частин складалось. Ну, дійсно, геморойне питання, але працювало, їздило. Тут набагато простіше, звичайно, легкосплавне зробили собі на центральному болту. Під'їхав на СТО, підняли. колесо зняли, тут диференціал, до речі, стоїть. От Дуже прикольно придумано. Починаючи технічно, закінчуючи тросиками і так далі. Дивіться, де знаходиться радіатор охолодження от з цієї сторони. Взагалі крутезно придумано. от Звідси заходить повітря, охолоджує радіатор. Тут рівень антифризу. Головка, насічник, там трошечки далі, амортизатор, кришка охолодження, чи а, забору десь повітря тут фільтра. Блін, ну, крута машина. З великим багажником. Дизайн, дизайн класичний, такий круглі поворотнички, як і в попередній версії. Ззаду так стильненько виглядає взагалі супер. Так, що тут у нас? В редукторі 0,35-0,33 літра. 330 грам в редукторі, я так розумію, це зливний болт. Е, в, транс... ну, в редукторі, да, буде правильно сказати. Е, гума така. Е, сезончик покататися, відсотків 30-40 залишилось, але стоїть данлоп. Можна поставити таку шипа... шипасту гуму, можна навіть трошечки вищу поставити, ну, зробити з нього такого болотного коня. В принципі, реально, там місце є, а, невеличке місце є, але не багато. Якщо багато, то прийдеться піднімати тут на проставочки сам кожух, але в принципі, я думаю, що бажано в розмір ставити гуму. Так, 130 х на на 8, нагадую, колесо заднє. Задня пара, точніше. А гушник знаходиться ось з цієї з лівої сторони. О, тут кікстартер навіть є. Можна завести його з ножки, якщо буде потреба. Так, Як він працює, стоїть він на ручникові зараз і не може нахилитися ні вліво, ні вправо при піднятому паркувальному цьому прапорцеві, а коли ви його знімаєте прапорець, от, розблоковується колеса, ви його можете котити, нахиляти, ну і заводити. Хоча заводити можна і на, на стояночному паркінгу. Так, оп, зафіксували і все, техніка стоїть. Ключ ви не достанете, поки не поставите його на паркінг. Майте на увазі, щоб не смикали, якщо ви там десь нахилили його на, на стіну в гаражі. Так, 10 766 км пробігу. Цікава така приборка в старих стилях. Ручки рідні Honda залишились, є відбійнички залізні такі по сторонах. Сюди зеркала кріпиться, є можливість поставити вітрове скло кому потрібно. От. Передня частина от така. Ну, класичний дизайн. Спереду також можете прикріпити кофер, кошик, кому що буде потрібно. Так, Передня гума стоїть данлоп ранскуд. Run, -cout. run -cout практично новий, ще й 22-го року. Дивіться, 22-го року гума поставили данлоп. Крутяк. Це знаєте, як компенсація того, що задня така з маленьким залишком поставили новий, новий абсолютно Dunlop. Дивіться, змінений дизайн колеса переднього також, таке легкосплавне, красиве колесо. Маятникова вилка, комфортна, дуже-дуже комфортна вилка, передня підвізка. Тут. Топчик, та і взагалі скутер дуже-дуже цікавий. Він і по. По ходових властивостях, по ходових якостях дуже круто на ньому так їздити, користуватися ним. Це така незвичайна техніка, хто придбається ну, в будь-якому випадку ексклюзив і така штучка, яка привертає погляди. Але ви повинні бачити, для чого вам техніка. от Він специфічний, він красивий і, я ж кажу, такий. Не кожен день на дорозі зустрінеш. З правої сторони відчиняється сидіння. Сидіння рідне залишилось, оригінальне, заводське. І, до речі, гурик цей свіженький є. Я не знаю, зараз спробуємо знайти рік випуску. В Хонді це не так просто зробити. Там вже бензонасос в бакові. Отак місце під сидінням виглядає. 14-05-14. Ну, скоріше за все 14 го року випуску. От, красиве таке сидіння. А, дивіться, є є, є, є. Да, 14 й рік. О, нічого собі вже вже навіть сіточку зробили. Давайте отак зручніше буде. Вона біла, щось поганенько видно. Ну, Коротше, є сітка з роком випуску. От вказано 14 й рік. Довго настроїлись. Сюди вже в свіжих апаратах вже роблять на, на січку. Людську з роками І можна хоча б... Визначити рік. Доволі свіжа моделька з таким плоским полом. Коротше кажучи, ви можете багажник, короб великий. Я бачив людей сюди, навіть холодильник ставлять, прикручують. І двері на замок. Це якісь там невеличкі такі. О, Я бачу з холодильником Гура Х. Ну, коротше кажучи, ви можете сюди хоч шкаф собі прикріпити. Дуже прикольна штука. Можна кошик спереді поставити, або кейс так само, який зачиняє. І можна, і можна навіть поставити щось в ноги. Ну, Моделька така. Скажем, можна щось перевезти. І доволі така зручна, я вам скажу, по посадки От І пологий пол, можна навіть ноги отак поставити. Доволі такий цікавий. От що ще в нього є із цікавого, є от така штука, дивіться, оп, це коли вам жарко влітку можна підняти заслонки і отак отримувати прохолоду, мабуть. Коротше кажучи, прикольний скутер. Так. Заведемо. О, дивіться, ще раз пропустив цей момент. Включаєте запалення, світиться інжектор. Насосик. О, з лапки заводиться. Тихенько, чистенько, чотиритактний двигун працює. Дійсно, робота двигуна така басиста, тихенька, збалансований двигун. Приємно звучить. Газувати не буду. А, неправильно буде, якщо я буду газувати, воно буде розкидати колодочки. Тобто на, на стояночних гальмах не раджу вам газувати. Нерозумна дія, щоб його прогріти чи ще щось. Він має сам прогріватися і потім ви будете їхати. Працює чудово, виглядає незвичайно, хоча при тому, що скутер доволі свіжий, 14 й рік все-таки. О, а ну... О, є, ближній дальній є. Бачите, кнопочка? О, бачите? Не спрацювала, спрацювала. Закисають кнопки, коли, коли часто не користуються люди технікою. Ну, як завжди, невеличкий вид збоку. Ану, ну сідай, ти меншенький. Меншенький, сідай. Метр сімдесят, дивіться, на цьому гурику. Сідай, покажи. Посадка, як на стільчику, але. Ми зробимо на цей гурик окремий тест-драйв, він на це заслуговує, техніка дійсно цікава, він комфортний, він незвичайний. Да. вилочка? вилка. Прикольно працює вилка. Подобається ідіально домовити. Дійсно прикольний апарат. М'якенький, а... класний. Крутий апарат. Е, максимальну швидкість. Ми вже заміряли. Дивіться, тест драйв кому цікаво. Підписуйтесь на канал, встигніть придбати Guro X. Е, можливо комусь цікаво. Е, скутер дійсно рідкісний е, вперше. Guro X. Гіро Guro. Ну Guro. Guro X. Кому цікавий Guro X. Телефонуйте. Заходьте на телеграм-канал, дивіться, яка ще техніка є в наявності. Підписуйтесь, щоб не, кр... не прогавити цікаві пропозиції. Гарних всім покупок!